Всім привіт! Сьогодні 29 червня, і я приїхав на свій баштан. І це дуже круто, тому що вже є гарненькі плоди, звісно, ще не стиглі, але які є. Так, можемо пошукати. Дивіться, моя рука вже, ну, грами не знаю, має грам 400, ну важкенький, може навіть і більше. Це кар'єра від Nunhems. Але, в принципі, якщо рахувати, то плюс-мінус 1-2 плода на один саджанець. На такій стадії росту, по такому розміру, це дуже круто. Треба дивитися, звісно. Це кавунчики. Це бедуїн. Трошки вітер задивав їх. Ну, такі чималенькі.